Найчастіші запитання: якщо у мого чоловіка trvalý pobyt, я теж отримаю автоматично trvalý pobyt, або якщо у мого чоловіка чеське громадянство, я теж автоматично отримаю чеське громадянство. Дивіться, якщо у вашого чоловіка trvalý pobyt, він громадянин України, у вас немає ніякої візи, небо у вас є віза тимчасового захисту, що саме на даний момент розповсюджене, небо у вас є віза strpení, ви можете подати документи на воз'єднання родини, на dlouhodobý pobyt za účelem sloučení rodiny. І тільки перебуваючи там, якщо ви не мали взагалі ніякої візи перед подачею, перебуваючи 5 років безперервних по dlouhodobému pobytu за účelem sloučení rodiny, тільки тоді ви можете подати на trvalý pobyt. Небо якщо ви подавали на підставі, перебуваючи по візі тимчасового захисту, подавалися на dlouhodobý pobyt за účelem sloučení rodiny, якщо, звертаю увагу, якщо це все було безперервно, тоді вам будуть зараховувати ще попереднє перебування по візі тимчасового захисту однією половиною до всього перебування на trvalý pobyt. Якщо у вас чоловік чех, має чеське громадянство, у вас немає ніякої візи, чи у вас є віза тимчасового захисту, чи у вас є віза strpení, ви можете податися на přechodný pobyt rodinného příslušníka občana ČR. Але теж ви повинні перебувати певну кількість років, щоб отримати trvalý pobyt. Тому trvalý pobyt вам автоматично не дадуть, тому що ваш чоловік має trvalý pobyt, і громадянство чеське вам автоматично не дадуть, тому що ваш чоловік має <laughs> чеське громадянство.